Запрошуємо вас на заняття з фізкультури.
Заняття з фізкультури. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки на пояс, на носочках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Звичайна хода. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ручки за спинку, пішли на п'яточках. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Звичайна хода. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. На зовнішній стороні стопи ручки на поясі. Пішли. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Звичайна хода. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. На внутрішній стороні стопи. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Звичайна хода. Раз, два, три, чотири. Приготувалися до бігу. Побігли. Переходимо на ходьбу. Раз, два, три, чотири. Переходимо до комплексу загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа. Осінні листочки на кленах жовті, червоні, зелені. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені. Піднімання рук через сторони вгору. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторюйте цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. А вітер листочками грає, танцює, в боки повертає. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені. Вправу почали і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Повторюйте цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. Листочки кружляють в танку, на землю лягають м'яку. Присідання. Вихідне положення, основна стійка, руки опущені. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Повторюйте цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. Летіли листочки додолу і килимом стали навколо. Вихідне положення, сидячи на підлозі, ноги разом, руки в упорі ззаду. Вправу почали і два. Раз, два. Повторюйте цю вправу вісім разів.
Наступна вправа. Ми листочки назбираємо, пострибаємо і пограємо. Стрибки навколо себе. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Виконуйте цю вправу дванадцять разів.
Переходимо до основних рухів.
Перша вправа. Пройти по мотузці, покладеній зигзагоподібно, з мішечком на голові. Руки в сторони. Ідемо прямо, приставляючи п'яточку ноги до носочка попередньої ніжки. Так. Дивимося вперед. Дякую. Дякую. Наступна вправа. Підкидання м'яча вгору декілька разів, будь ласка. Можна встигнути плеснути. Дякую. І наступна вправа. Стрибки на двох ногах навколо себе. Будь ласка. Раз. Вихідне положення. Раз. Вихідне положення. Дякую. Пропонуємо вам гру, яка називається «Не замочи ніг». Маленький вузенький місточок, по обох сторін вода. Треба спочатку по місточку пройти. Так. Обережно ручки в сторони, тримаємо рівновагу, щоб не впасти в водичку. Другий раз швидше пройти. Швидше. І наступним разом пробігти по місточку. Дякую, молодець. Повільна ходьба. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправи на дихання. Ручки в сторону підняли догори. Через носик вдихнули. Через ротик видихнули ще раз. Через носик вдихнули. Через ротик видихнули.
Дякуємо за увагу!